Як холодно, коли тебе нема, без сонця не воскресну.
І ви здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви де ви і як.
На фронті загинув відомий український актор Максим Неліпа, який став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Його знали мільйони як харизматичного ведучого та креативного артиста, але останні роки життя він присвятив боротьбі за свободу своєї країни. Сьогодні дружина та брат Максима коментують його загибель. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Всі гроші і забувають про можливість виграти другу квартиру а, під час прямого ефіру саме в інтерактиві «Алло, квартира».
В серці залишилася зима, а над тобою теплі весни не йди,
Ще одна важка втрата для України. дванадцятого травня на війні загинув актор і телеведучий Максим Неліпа. Після початку повномасштабного вторгнення він без вагань змінив сцену на передову. Сумну звістку повідомила його дружина. Подробиці загибелі поки не розголошуються. Триває слідство.
не йди, не йди.
Більше немає з нами Максика. Загинув у бою ще два дні тому, дванадцятого травня. Я пишу це і сама собі не вірю. Так не мало статися. Поки що ще дуже мало інформації. У зв'язку з надважкою обстановкою в країні потрібно чекати. Йде слідство обставин, як пояснили в його частині, де він служив останнім часом і був призначений командиром. У мене немає слів і сліз. Мої співчуття нашим дітям, мої найглибші співчуття мамі Максика, рідним та друзям. Співчуваю собі та всім нам. Це нестерпна втрата, з якою тепер доведеться якось жити. Будь про війна. Завжди пам'ятаємо. Максим Неліпа завжди з посмішкою та вірою в наших серцях.
І ви здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви де ви і як.
Також його брат Андрій Неліпа підтверджує трагічну звістку. Так, це правда. На російсько-українській війні загинув брат, відомий український кіноактор і телеведучий, капітан команди К В К «Ковбої Політеху», учасник проєктів «Хто там», «Народна зірка», «Дизель-шоу», «Танці з зірками» тощо. Максим Неліпа, який з початком повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав Збройних сил України. Макс був не лише шоумен, гуморист, затятий рибалка, але й воїн, захисник України. Спочатку в Т Р О, потім в З С У.
Останнім часом він виступав у силах безпілотних систем, влаштовував за допомогою Б П Л А запальні фаєр-шоу для російських окупантів. Від роботи його творчого колективу у складі чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів рашисти весело шагають на концерти Кобзона і К В Н Маслякова. Макс у званні старшого лейтенанта нещодавно був призначений командиром роти. Побратими продовжують виконання бойових завдань.
После не липа, не переживай.
Денчик пахнет охуительно.
I traveling and every highway and more, much more than this, I did it my
Yes, there were times I guess you knew.
Максим Неліпа, уродженець Києва, здобував інженерну освіту в Київському політехнічному інституті за спеціальністю приладобудування. Ще під час навчання проявив себе як креативна особистість. Як креативна особистість очолив команду К В К «Ковбої Політеху». Свою кар'єру на українському телебаченні він розпочав у дві тисячі четвертому році. Відтоді став обличчям низки телепроєктів від погоди до розважальних лотерейних шоу.
Доброго, доброго вам ранку, доброго вам настрою всім і багатим, і бідним. Немає реєстрації тим, хто задоволений своїм життям, тим, хто не задоволений своїм життям. Доброго ранку всім. Знову субота. Знову вітаю я вас, Макс Неліпа. Для того, щоб потрапити в цю студію, і у вас є шанси для того, щоб починати збирати валізи, робіть це.
Також він брав участь у телепроєктах «Танці з зірками» та «Дизель-шоу».
Мастерство более выражено у него.
Берет партнершу на гитаре, еще вот эта его мимика.
Замысел красивый танца, как бы не просто танец, это история.
Сегодня стоять – это откатиться назад. С учетом сегодняшних темпов и времени, это прыжок назад, не воспользоваться такой возможностью.
Максим Неліпа також реалізував себе як актор. Він знімався у низці телевізійних і кінопроєктів, серед яких «Здивуй мене», як «Козаки» та популярний комедійний серіал «Байки Мітяя». У вересні дві тисячі чотирнадцятого року Максим Неліпа отримав повістку до війська. Тоді він відверто заявив, готовий стати на захист України, підтвердивши свою громадянську позицію не лише словами, а й вчинками. Порядок денний прийшов на домашню адресу. Наразі відправляють на проходження медкомісії, а там подивимось. У разі потреби ухилятись від виконання боргу перед країною не стану. Я готовий захищати Україну. Це обов'язок кожного, незалежно від професії, казав тоді шоумен.
Ваші фото зігріють у холодній ночі, тільки б знати, що ви Далеко від війни.
До лав Збройних сил України Максим Неліпа приєднався у березні дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спершу у званні солдата, згодом став старшим лейтенантом. Свій вибір актор пояснював як безальтернативну відповідь на ситуацію, в якій опинилась вся Україна, та демонстрував рішучість та особисту відповідальність за долю країни.
І не чути вам те, що гримить по землі, там, де діти щасливі гуляли в гаї.
Ось коли можна із впевненістю сказати, що попрощався на невизначений строк з творчими турботами шоумена. А щодо інженерних навичок, набутих в аудиторіях Альма-Матер, тут все навпаки. Вчасно згадав, що розуміюсь на програмуванні, вмію користуватись паяльником та ще у шкільні роки непогано стріляв по мішенях у тирі. У грудні дві тисячі двадцять третього року Максим Неліпа поділився з газетою «Київський політехнік» подробицями своєї служби в Збройних силах України. Він розповів, бере участь у розвідувальних операціях, охороні стратегічних об'єктів та контрдиверсійній діяльності. Зокрема, Неліпа зазначив, на фронті відкрив у собі нові риси характеру, яких раніше не усвідомлював. Колись я був шоуменом, зараз офіцером. Це зовсім інше життя, але навіть тут важливо мати гумор, щоб тримати себе і побратимів. Вже наступного року у січні Максим Неліпа повідомив, обіймає посаду командира розвідувального взводу в структурі командування сухопутних військ Зе Ес У.
Всім міцного здоров'я та перемоги для України. Я Максим Неліпа, в минулому телеведучий та шоумен, зараз командир розвідувального взводу у структурі командування сухопутних військ. Наш підрозділ виконує завдання на Бахмутському напрямку. Ніхто не може прискорити час, але кожен може наблизити перемогу. Донат чи репост – це вже крок. Дякую і слава Україні!
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року брат Максим Неліпа повідомив, він був госпіталізований до відділення щелепно-лицевої хірургії, де переніс три операції. Тепер він не лише шоумен, а й воїн-захисник України. Зараз він в нормі. Виступає у Зе Ес У, влаштовує за допомогою Бе Пе Ел А запальні фаєр-шоу для російських окупантів. Незабаром після цього сам Максим Неліпа вийшов на зв'язок і спростував чутки про своє важке поранення. Так склалось, що потрапив в лікарню в щелепну лицьову хірургію. Інформація з'явилася в мережі, як зазвичай, з неточностями та перебільшеннями. Звісно, війна не омолоджує та не додає здоров'я, проте про важке поранення не відповідає дійсності і слава Богу. Перебіг хвороби та її суть не з простих, але зараз я на сто відсотків впевнений в успіху лікування. Низький уклін лікарям та всьому персоналу Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова за вчасну та професійну допомогу. Попри військову службу, Максим Неліпа не відмовлявся від творчості. Час від часу він ділився патріотичними відео та публікував дописи з передової та залишався на зв'язку з глядачами та своєю аудиторією.
Люди всі, чинять їм непокор,
З нами ненька і Бог, переможем терор.
Нагадаю, на момент загибелі Максиму Неліпі було сорок вісім років. У нього залишилися дружина Тамара та двоє дітей – Артем та Марія.
Холодно без тебе вся біда, сльоза біжить по скроні, життя моє лилось, немов вода.
Тим часом українські зірки активно реагують у соцмережах на звістку про загибель Максима. У своїх дописах вони вшановують його подвиг, висловлюють щирі співчуття родині, згадують теплі зустрічі із ним і з болем діляться спогадами про нездійснені обіцянки побачитися знову.
Та я не буду постити, не ліпа, не переживай.
Анатолій Анатолійович і Віталій Козловський. Коли ми востаннє бачились з тобою у Вадосі, ми співали, говорили і сміялись, і домовлялись, що знову побачимось. А я знімав ці відео для себе і не збирався це постити. Але вічна пам'ять, Максе, на щиті герою. Поділився щемливими словами та кадрами шоумен, пише Т С Н. Під дописом Анатоліча у коментарях свої співчуття висловив і співак Віталій Козловський, залишивши смайлики, які відтворюють емоції гірких сліз.
Yes, there were times I guess you knew.
Максим Неліпа, світла пам'ять, дякую за захист. Неможливо в це повірити. Сумом написала ведуча Марічка Падалко. Телеведуча Леся Нікітюк. Максим Неліпа загинув у бою, а з ним і шматок нашого дитинства. Світла пам'ять прекрасному телеведучому і актору. Співчуття родині і дітям. Вічна слава герою.
З тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну.